Колеги, доброго дня! Мене звати Юрій Григорович, ми на каналі Пасіка Тодоровських. Пару днів назад контрольну групу обробляв бджіл від вароатозу щавелевою кислотою, розчином щавелевої кислоти із сиропчиком. Підставив бумажки, подивимося зараз, що там, що там є. Чи попадав кліщ, чи не попадав, чи потрібно всі обробляти, чи не потрібно всі обробляти. І так подивимося тут. Ой. Бджолки трошки якби безпокійні. Так, ану, зніми близенько, чи там випав кліщ, чи не випав. Так, хай контролює. Так, хорош. Так. Дивлюсь, що там кліща я не бачу. Може, там камера побачить їх. Так, дивимося тут. Ану, приблизь туди. Нормально. Тоже бачу, що кліща не дуже видно. А ну що тут? Зафіксируй. Добре. Тут пару кліщів бачу. Опля. Щось бджілки трошки безпокійні. Що ми їх тривожимо. Так, а ну тут що? Тоже крихти є, кліща не дуже. Ну і ще візьмемо цей п'ятий, подивимося. О! А ці щось безпокійні. Подивимося, що тут. Наведи там ближче. І добре.
Ну що, колеги, передивилися ми ці вулики, що ми обробляли три дні назад. Там пару кліщів було видно, в основному кліща немає. Висновок такий. Не потрібно ще раз їх тривожити, обробляти щавелеву кислоту. Думаю, що там в них кліща дуже і дуже мало. Якщо є, а може й нема. Всього доброго, будьте здорові, до зустрічі!